Всім привіт! Сьогодні готуємо дуже смачний карамельний медовик з додаванням малини. Для приготування підготуйте каструлю з товстим дном. Потім відправте в неї мед. Ви можете взяти будь-який, який вам найбільше подобається. Відправте туди масло, воно може бути як кімнатної температури, так і з холодильника. Потім додайте цукор та проваріть на середньому вогні, доки не розтане масло та мед. Після цього зменште вогонь та проваріть ще до утворення ось такого янтарного кольору. Тепер необхідно погасити соду. Я це роблю за допомогою лимонного соку. Це, на мій погляд, буде більш натуральний спосіб. Якщо одної ложки буде недостатньо, додайте ще одну. Коли ви все гарно перемішаєте, а сода добре погаситься, відправте все це на майбутнє тісто. Після цього вам потрібно буде довести те ж саме майбутнє тісто до однорідності. Гарненько перемішуйте. Як бачите, з додаванням лимонного соку відбуваються всі ті ж самі процеси. Тісто починає добре пінитись. Наступними потрібно додати яйця. Швидко-швидко мішайте і в цей момент додаєте яйця. І продовжуєте так само швидко-швидко перемішувати. Це необхідно для того, щоб яйця не звернулись, тому що маса залишається ще дуже гарячою. Потім в кілька етапів додайте борошно. Гарненько вимішуєте вінчиком до однорідності. Як бачите, тісто залишається ще достатньо рідким, тому додайте решту борошна. Після цього продовжуйте вимішувати, але вже не вінчиком, а візьміть для зручності ложку. Гарненько все вимішайте, доведіть до однорідності, потім відправте каструлю з тістом в якесь прохолодне місце. Тісто має досить добре охолонути. Випікатись таке тісто має на пергаменті. Візьміть невелику частину та починайте розкатувати. Тісто не є липким, але за потреби можете його притрусити невеликою кількістю борошна. Розкатувати потрібно товщиною приблизно 3-4 мм. Зробіть корж потрібного для вас діаметру. Зайве тісто можна зібрати та використати для наступних коржів.
Зібрали зайве тісто, після цього проколіть корж вилкою. Це необхідно для того, щоб під час випікання корж залишався таким же рівномірним та однакової товщини. На виході я отримала 6 коржів діаметром 18 см. Для перемазування торту пропоную зробити класичний крем. В мисці у мене сметана жирністю 21%, до неї я додаю сметану жирністю вже 15%. Додайте до них цукрову пудру та добре перемішайте до однорідності. Після цього все, ваш крем готовий. Починайте збирати торт. Наносьте сметану рівномірним шаром, так щоб ніде не залишалося пустого місця без крему. Після цього обов'язково додайте малину. Вона додасть певної кислинки вашому торту і дещо урівноважить його смак. Продовжуєте збирати торт у тій самій послідовності: корж, крем, малина, корж, крем, малина. І так до самого кінця. Рештками крему змастіть боки торту, після цього відправте його в холодильник на 1,5-2 години. Тим часом з обрізків, які залишаються, можна зробити крихти для обсипання торту. Відразу цього робити я не рекомендую, оскільки крихти забирають частину тої вологи, яку дає крем для пропитування торту. Подрібнювати потрібно ось до такого стану дуже-дуже дрібненького. Щедро цією крихтою присипте верх та боки торту. За бажанням декоруйте його на свій смак. Торт до кінця ще не пропитався, тому відправте його в холодильник ще як мінімум на 3 години. На смак він виходить в міру солодким, а малина досить добре його доповнює та дає певну таку кислинку. Рекомендую спробувати, ви не пошкодуєте. Всі пропорції, як зазвичай, напишу в описі. Ви ж, будь ласка, не забудьте поставити лайк та зробити репост. А якщо ви ще не є моїм глядачем, тому рекомендую це зробити. У мене буде ще дуже-дуже багато гарних рецептів. Дякую за перегляд!